Всім привіт! Був мороз чотирнадцяте травня, і зранку чи вночі був заморозок. Не знаю, на поверхні ґрунту чи який, яка конкретна температура. Тут опускалось до плюс двох, але бачимо, от, наприклад, по картоплі, що якась частина змерзла, а якась ні. Я не розумію одного, може хтось мені пояснить, як таке може бути. От дивіться. З одної картоплини живий, дохлий. Так само, з одної картоплини. Оцей дохлий, а цей живий. Як таке може бути? Далі дивіться. Ще раз, з тої самої картоплини. З одної, ну не може ж воно бути з двох різних. Це одна картоплина. Дохлий, живий. Ні, я, звичайно, радий, що так вийшло, але ж якби я не розумію, як так. Тут немає якоїсь залежності більший дохлий, менший живий, чи навпаки, тому що от дивіться знову ж. Менший дохлий, більший живий. Як таке може бути? Тут так само, менший дохлий, більший живий. А ходіть, ну покажу вам ще, що сталося з... А фасолька також здохла, да? Да, фасолька. Фасолька, хоча як яка, які, якісь живі, якісь не дуже. Ходіть же ж покажу вам, що сталося з шовковицею. Це у нас шовковиця або Mulberry англійською. І я, чесно кажучи, не знаю, я не думаю, що вона якось відживе. Дуже в неї страшної форми стали гілочки, листочки, ну і ягідки, само собою, теж. І якось це дуже так страшно виглядає. Ну, а виноград, винограду кирдик. Практично весь. Вон все. Що це таке? Ну, що, що, що це таке? Все, він пропав повністю, немає нічого. По нулях. Може, звичайно, щось і відросте в якийсь момент, але це вже буде. Це вже буде не то. І отут, може, я показував колись раніше ягідки, мов малі вже позав'язувалися і так далі. М, все. Воно вже все. Все попропадало. Так що отаке. Мороз може наробити чудес. Ну, коротше, тепер вже я нікуди не спішу з цією, з цим виноградником, вже як буде, так буде. Вже можна не спішити. Винограду того року не буде. Тому от так. І я не знаю, чи від цього можна якось рятуватися. Знаю, колись що ставили якісь металеві бочки, але, чесно кажучи, я чекав, що об мене. Думаю, встигли обгородити. Трошки, щоб не задувало. Але цього виявилось недостатньо. Ну, хто зна, як є, нічого з цим не зробиш.